Включаю, звісно. Потім я приношу собі чай дуже гарячий і починаю, бо поки він так нагрівається в мене, то я вже можу більш-менш починати свою роботу. Моя робота пов'язана з комп'ютером, тому цілий день це мій робочий кабінет. Обов'язково я заворачуюсь в ковдру.
Закутавшись у ковдри та запасшись обігрівачем і гарячим чаєм. Так уже декілька днів поспіль проходять робочі дні пані Ірини.
Робочий день закінчується, то воно вже ще гірше, бо я тут нагрію і мені вже тепло, а коли вже треба там пересуватися, тобто готувати собі їжу, інше, то вже тут тяжко. Знаєте, тут у мене такий оазис я собі створюю, але коли виходжу вже в кімнату, то мені там вже, знаєте, як в лідник попадаю.
Справа в тому, що будинок, в якому проживає жінка, досі не опалюється. І лайфхаки, як зігрітися, шукають усі мешканці дев'ятиповерхівки.
Сплю під одним одіялом. Оце одіяло тепле, під пледом, он ще плед. Отут ще простинь обогрівательна і ще і камін. Але платіжки за тепло приходять неподйомні. То ми не напалюємо скільки. Я знаю, в 9-му під'їзді там люди, які мають більшу площадь, платять менше, як ми платимо за холодні батареї і за холод. І це продовжується вже не один рік.
Тепло в будинок на вулиці Василя Червонія, 67 подається. З другого по дев'ятий під'їзди в будинку 5 поверхів, лише у першому 9. І для його обігріву не вистачає потужності.
У нас сама ситуація така, що ми як заручники, ми нічого не можемо зробити. І куди б ми не звертались, ми нічого не можемо вирішити. Дуже холодно, 14-15 градусів. Ну, тільки гріємося завдяки електриці, яку ми тратимо і знову будемо платити.
Обслуговує будинок управляюча компанія «Чистота і порядок». Однак від журналістів ті ігнорують контакт. Мешканці будинку кажуть, аби вирішити ситуацію, управляюча компанія радила придбати насос.
Нам треба якесь рішення, тому що, як вони кажуть, ставити насоси за 300 тисяч ми не маємо змоги. У нас в під'їзді 30 квартир, ну це нереально для пенсіонерів, для людей з дітьми. Але насоса вони дати не можуть. Самі його поставити вони не можуть. Дати якусь там програму, щоб хоча б 50% забезпечити, вони не можуть.
Цей насос колективно придбали у всіх під'їздах цього будинку, окрім першого. І мешканці цього ж під'їзду вважають, що причиною холоду в їхніх квартирах, ймовірно, є встановлені усі ці насоси.
Все, що ми дзвонимо, теплоенерго, чистота і порядок, до всіх, до кого ми звертались, нічим нам не допомагають. Звернулись в департамент із інфраструктури. Це єдині, які сьогодні прийшли, пішли в підвал, пішли в підвал інших під'їздів, зрегулювали їхні насоси на мінімум і нам трішечки просто, ну, якщо це можна так назвати, прийшло тепло.
Там взагалі можна назвати.
Ну, це просто, ну це не тепло, за яке платять всі інші будинки, тому що це тепло не нагріє нам квартиру.
В департаменті інфраструктури та благоустрою повідомили, що наразі Рівнетеплоенерго та управляюча компанія збалансовують усю систему теплопостачання у цьому мікрорайоні. Однак найкращий вихід з цієї ситуації все ж встановити в під'їзді насос підкачки.
Управляюча компанія «Чистота і порядок» і Рівне Теплоенерго на сьогоднішній день займаються питанням для того, щоб теплоносій пішов на дев'ятиповерхівку по Червонія 67. Там декілька під'їздів, 5 поверхів. З опаленням там проблем немає, бо там декілька вводів і там стоять насоси підкачки, які в свою чергу трошки і здійснюють відбір теплоносія з дев'ятиповерхового будинку. В понеділок зранку була там комісія у них за участю Рівне Теплоенерго, управляючої компанії і представників ДІБу. Обійшли по тепловим вузлам, ось побачили причину, що не йде, тобто нема циркуляції на дев'ятиповерховому під'їзді по Червонія 67. В теплових вузлах, де п'ятиповерховий будинок, прикрутили трошки на подачі вентилі, і циркуляція пішла.
В департаменті зазначають, що з дня на день батареї в квартирах першого під'їзду мають бути уже теплі. Але чи вирішить це остаточну проблему без придбання насосу, невідомо. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.